Друзі, вітаю! І, як ви замітили, знову будемо говорити про CASHFLOW. Хто спостерігає за моїми новинами, за моїми публікаціями, той помітив, що останнім часом, а це вже, мабуть, більше як рік, я на своєму каналі розповідаю про один єдиний проєкт. Це проєкт CASHFLOW від спільноти Меркурій. Чому так, мабуть, ви здогадуєтесь, тому що це, цей проєкт е, унікальний, як я завжди говорю. І тут реально е, можна змінити своє життя, можна жити в достатку, мати кошти щодня, і це не казки якісь, так? Ви бачите, кожного разу в своїх публікаціях я розповідаю про якісь новини, про якийсь розвиток в проєкті. І сьогодні також е, хочу е, розповісти про основні такі моменти. Е, почався дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцятого січня, е, спільнота святкувала свої дванадцять років. Шлях довжиною в дванадцять років – це чималий шлях, і це, можна сказати, цілий цикл розвитку спільноти і того, як вони йшли цей шлях. Багато топ-лідерів, які вже по дванадцять років розповідають про те, як складались ті чи інші умови на шляху в дванадцять років, але результат важливо – це те, що спільнота збереглась, спільнота існує, розвивається і налічує, ну, ніхто не озвучує цифру, але в межах мільйона плюс-мінус, <laughs> не знаю скільки. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, зараз середина майже лютого, сьогодні дев'яте лютого, і сьогодні останній день подарункового періоду на китайській платформі. Китайська платформа була створена в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, тому це перший такий подарунковий період на китайській платформі, саме на Новий рік. Тривав він дванадцять днів, і шикарні подарунки, які кожен міг собі зробити сам, взявши пропозицію з китайській платформі досить шикарні. Але я не тільки про це сьогодні хочу розповісти, я вам ще хочу розповісти, що ось за цей період, січень, дев'ять днів лютого, уже зірвано чотири джекпота в лотереї. Лотерея – це поток удачі. Всі знають, хто є учасником, а хто не учасник, також, мабуть, чув неодноразово. Отже, давайте подивимось, на яких платформах було зірвано джекпот. Польська платформа Classic Jackpot десять тисяч польських злотих. Classic Jackpot на платформі Потоки Кеш в рубльовій зоні. Це Classic Jackpot триста тисяч рублів. Далі Classic Jackpot десять тисяч китайських юанів. Представляєте? І ось буквально на днях Blue Jackpot двадцять тисяч польських злотих. Ну, це круто. Одна з лідерів нашого проєкту вдруге вже зірвала джекпот. В минулому році вона отримала один джекпот, і наразі також <laughs> вона стала, можна сказати, володаркою іншого джекпота. Що це говорить? Це говорить про те, що чим більше ви лотерей купуєте, тим у вас більше можливостей виграти цей джекпот. Ви бачите, лотерея – це перша вкладка в нашому кабінеті. Лотерея безпрограшна, тобто купивши лотерею за один, п'ять або десять євро, ви завжди отримаєте якийсь виграш. Правила лотереї написані в кабінеті, ви можете їх прочитати. Умови також, виграші також всі розписані. Просто купуйте і вигравайте. Також досить класна тут є можливість, ви можете подарувати навіть лотерею своєму партнеру, своєму учаснику, своєму претенденту, тому що один з джекпотів виграла людина на китайській платформі, яка лише зайшла на цю платформу, в неї ще не було потоків, а вона просто купила двадцять лотерей і е, так закреслила цифри, е, написала, що виграла джекпот. Е, отже, е, все йде е, супер класно, всі задоволені, як завжди. І, е, звичайно ж, команда е, проєкту CASHFLOW, команда засновників, команда програмістів працює над покращенням в кабінетах, Це чудово і почуваєш себе досить комфортно, тому що бачиш, що система робить все для того, щоб зручно було, так? Тому що що, що появилося? Появились е, додаткові розрахунки по накопичувальних потоках, яких раніше не було. Тобто раніше потрібно було вручну розраховувати кількість екаренсі в потоках, або вже при поповненні потоку і підтяжки екаренсі ми дізнавалися, скільки потрібно їх підтягнути. Наразі, коли ви заходите в калькулятор, вставляєте суму потоку накопичувального, вам система зразу прораховує, скільки вам потрібно підтягнути екаренсі. Це дуже класно. Крім того, в кабінетах в цьому році, я вже буду говорити, ми вже можемо купувати монету Gold, монета Карат у нас давно вже є, ми її купуємо. І на святкуванні дня народження спільноти топ-лідером Ярославом Куричем було озвучено плани спільноти на найближчі дванадцять років, <laughs> як то кажуть. Для когось здається, що да, дванадцять років це досить довго, але ем, коли йде таким чином планування циклами, е, все здійснюється. І в спільноті Меркурій ем, все здійснюється так, як заплановано. Проект CashFlow працює. Ви знаєте, що коли заходиш в кабінет, і можна прочитати, що коли учасники будуть дотримуватися умов, то система буде існувати безкінечно. Тобто, тому дехто насторожується, коли читає умови, але умови досить прості. І кожен може виконати ці умови, так? І що саме головне, що партнери чи учасники, які вже зайшли, мають потоки свої, вони всі відстоюють і вчать своїх претендентів, як дотримуватися цих правил. І, можна сказати, кожен прагне, щоб проєкт існував якомога довше, тому що цей проєкт поміняв життя багатьох учасників, змінив не тільки фінансову сторону в житті, але й психологічну, тому що тут закладена психологічна, математичний і часовий алгоритм. І унікальність цих п'яти потоків в тому, що вони, маючи якби три такі складові алгоритмів, але кожен потік працює по-своєму, в своєму режимі. Ми не можемо їх порівнювати, ми можемо тільки говорити, як один потік допомагає розвитку іншого потоку.
Тому, хто ще думає, сидить щось, чекає, просто напишіть мені, ми з вами поспілкуємося, я вам розповім можливості проєкту, ви самі можете прекрасно їх подивитися в кабінеті і просто починати щось робити, тому що час іде. Страхи ваші, вони нікуди не дінуться з часом. Треба просто, як то кажуть, йти туди, де страшно, і робити те, що ніколи не робив. Так, всі учасники наші мають такий досвід. Звичайно, коли ви починаєте робити щось нове, оточуючі ваші починають вам, як то кажуть, заселяти різних черв'ячків в голову. Але ви, перш за все, запитайте, люди, які вам розказують, що це лохотрон, що це там піраміда, що це ще там щось, не йди, да ти що з ума зійшов. Запитайте в тих людей, чи були вони коли-небудь в цьому проєкті, чи знають вони умови цього проєкту, що тут відбувається. Тому що тільки людина, яка зайшла сюди, щось почала робити, може вам сказати, що тут відбувається. А просто кидатись словами, ну, це досить неграмотно і примітивно, можна сказати. Тому беріть самі, вивчайте, вчіться, тому що тут навчання безкоштовне і ви реально зміните своє життя. Чекаю від вас підписок, чекаю від вас запитів на спілкування і пам'ятайте, час – самий головний наш ресурс. Не витрачайте його дарма. Ідіть і починайте щось робити. Я вам допоможу. На цьому закінчую. Гарного дня!